Друзі, всім привіт! Ниньки в нас дуже гарна погода, тому вирішив записати відео на терасі. Значить, сьогодні мова піде про зраду, про зрадників. Я думаю, що вже більшість українців переконалися, що влада Зеленського – це зрадники, тому що за цю владу колись проголосували 73% українців. За Зеленського і за слуг. Слугів вибирали всіх підряд. От слуга будь-хто там, і Куніцький пішов, і взагалі любого, лиш думають, що, ну, думали, що хоч якась надія є для України. Але, на жаль, влада зрадила українців. І саме слуги народу, саме Зеленський привели війну в Україну. Тому що в 22-му році, коли було повномасштабне вторгнення, перед повномасштабним вторгненням велися перемовини в Стамбулі. І саме Зеленський вирішував долю України. І тому деякі депутати, які мали доступ до інформації таємної, говорили, що ведуться перемовини між Росією і Україною, щоб не було війни. Саме тоді Зеленський розпочав війну. Саме тоді Зеленський вирішив долю України. Ну, це не просто сам Зеленський, там Європа, Байден, але Зеленський приймав це рішення. І саме тоді Зеленський зробив це, то, що зараз ми маємо. А зараз ми маємо, ви самі бачите, що ми маємо. Україна зруйнована. Там один американець зараз, відео можете в мене побачити в Телеграмі, заявив, що Україна зараз на 100 років назад. Корупція, зруйнована економіка, мільйони вбитих, виїхалих. Ну, взагалі, дуже страшна ситуація зараз в Україні. Раніше всі, хто говорив взагалі про якийсь мир, що не треба війни з Росією, всіх вважали зрадниками, колаборантами. Тепер, друзі, зараз вже більшість говорить про мир, більшість говорить про перемовини, більшість говорить про зупинку війни. Розумієте? Але територій втрачено набагато більше, ніж в 22-му році. Скільки зруйновано міст, скільки захоплено територій, скільки зруйнованих судеб людей, скільки біженців, мільйонів по всій Європі повиїжджали. І це все вина слуг і Зеленського. А тепер, друзі, щодо Умані. Подивився я вчора, значить, сторінку Плетньової. Лайкнула вона якогось там Пост якогось там, не знаю його фамілію, ну зараз я прикріплю, ми подивимося. Значить, що відбулося? Значить, Яценко, депутат, в Умані створив хаб для військових, там допомога, дела дрова, туди-сюди, як то кажуть. Так? Нічого в цьому такого якби кримінального немає. Але тут почався такий хейт, що це просто жесть. Давайте розберемося в цій ситуації. Значить, хто такий Яценко? Яценко, я не знаю, з якої він партії, але він точно не слуга народу. Тобто, він не слуга народу. І коли були вибори в Умані, то саме Яценко привів нинішню мер Плетньову. І саме вона завдяки Яценку йшла в мери. Саме завдяки йому. Але потім вона його зрадила. Так само зрадила, як і Зеленський зрадив українців. І вона, Плетньова, перейшла до Дикуна, до слуг народу. А Дикун – це слуга народу. Дикун, він має гроші, але він ніяк не міг перемогти на виборах. Він не міг перемогти по 200-му округу від Умані. Він не міг, ну люди не голосують за бандитів, за кримінал, за там корупцію і тому подібне. Дикун не міг виграти на виборах мера. От саме тоді Яценко з Плетньовою перемогли в Дикуна. Але Дикун має гроші. І Дикун перекупив Плетньову. І зараз Плетньова працює на Дикуна. І разом вони роблять все, щоб знищити Яценка. А Яценко – депутат міста Умані. І тому це логічно, що він робить якийсь там, да, як він сказав, для комунікації з уманчанами був створений цей хаб, і от в п'ятницю він мав проводити особистий прийом уманчан. І тут виникла акція протесту. Акція протесту, люди поз'їжджалися, уманчани, не уманчани, я не знаю. Я не знаю, хто тут буде люди. Яценко пояснює, ми подивимося відео зараз Яценка повністю в кінці, і ви самі, він все розкаже, що сталося. Тому що кого ж питати, як не Яценка? Ну, це логічно, тому що проти нього була зроблена ця акція, і я більше чим впевнений, він дослідив, хто організував цю акцію, які там люди були, тому що він був свідком. І він про це зараз це все розкаже. А акція, як на мене, була стопроцентно куплена, спланована, організована.
І оплачена кимось, скоріш за все, дикуном. Тому що дикун ніяк не може перемогти на виборах. Ну, не може він перемогти на виборах. І йому мішає Яценко. І Яценка треба йому знищити. А зараз під час війни ці всі люди понаживалися, накрали стільки грошей, що там в них мільйони доларів, там страшні гроші вони. Ми навіть про це не знаємо. І зараз ці гроші вони будуть вкладати в те, щоб залишитися непокараним. А саме краще це бути якимось депутатом, в політику. Бо зараз ці всі ділки, які накралися, накрали стільки мільярдів доларів, вони будуть вкладати гроші в мітинги, в протести якісь там, гречку давати, там, ну, щоб залишитися при владі. І зараз ми вже бачимо, зараз повилазило скільки цих організацій, спілок, там, грантів, гарантів, пролісків, світанків, ну, дофіга і трошки. Все рветься до влади. Все рветься до влади. Все фінансується за ці американські гроші, за ці гроші, які награбовані під час війни. Ця акція протесту тому є дуже гарний приклад. І такі акції почнуться по всій Україні. Мені навіть дуже важко представити, страшно, верніше, представити, що почнеться в Україні після того, як закінчиться війна і почнуться вибори. Це буде страх, люди, повірте мені, тому що до влади рветься такий контингент, що це просто трендець. Це просто трендець, люди. Це дуже страшно. За Україну страшно, тому що вони знищать Україну в корінь. Дивимося, що відбулося в Умані. Акція почалася проти Яценка, і потім вже наліпили цих відео і вже показують по всіх групах, по там фейсбуках, по тіктоках. Уже це якби акція не вже про Яценка, якби там про Умань, то все, а проти слуг, проти Зеленського, проти Єрмака. Розумієте, як легко маніпулювати людьми, тому що спрацьовує закон стада. От зібрали людей, дали їм по якійсь сумі. От вони всі виступають, критикують. І один якийсь вийшов активний, та, от сказав, що він хоче. Там проти Яценка, от Яценко там такий, сякий. І всі вже стоять, кліпають очима, і це спрацьовує закон стада. Тому що вже з цих, хто вийшов, він вже не вийде проти стада. І це все відбувається на підсвідомому рівні.
А зараз людьми дуже легко маніпулювати, тому що люди без грошей, люди без нічого, їм щось дасиш, тому так відбуваються маніпуляції. Тобто планували організувати проти Яценка слуги, а вийшло так, що вже ця акція вийшла проти слуг, проти Зеленського. Вже й забули про того Яценка. Ви подивіться, які репости робляться по всіх групах, і прочитайте коментарі. Та там Зеленського, Єрмака і слуг так обливають лайном, що це просто жесть. А цю акцію спланували саме слуги, саме представники Зеленського, Єрмака, тому що інші не можуть зараз нічого організувати, тому що це розженуть моментально. А от провладні партії, провладні от структури ці такі акції організовують. Ви ж подивіться, там не було ні ТЦК. Стояли всі, як це зараз під час війни зібрати таку групу людей? Ну то це, блін, це взагалі страшне, люди, що таке може початися по всій Україні. Зберуть людей проти слуг, проти Зеленського, проти цей, а потім вийде якийсь один такий олігархічний чи проплачений, що знає, спецслужбами та, і почне вже своє. Так вийшло свою політику. Так було, як з Майданом. От пригадайте Майдан. Люди проплачені вийшли, маса, закон стада. А потім хто там? Кличко, Тягнибок, Порошенко і хто там? Яценюк. Зробили, що хотіли. Оцих чотири людини вирішили всю долю стада. Так само і зараз почнеться. Повертаємось до Яценка. Чого ж цей Яценко такий, ну якби стоїть поперек горла всім? А дуже просто. Тому що він законно виграв вибори в Умані, в 200-й округ. Не проплачував ніде нічого. Виграв, бо виграв, бо уманчани його вибрали. Плетньову він просунув туди, хоча й вона його зрадила. Тоже законно виграв, не підтасовував ніде нічого. Дикуну він також не конкурент. Він переміг Дикуна там. А Дикун зараз хоче до влади. Яценка його треба знищити. А уманчани будуть голосувати за Яценка, тому що якщо ви проїдетеся по Умані, поїдете в Софіївку, хто це зробив? Нова Софіївка, Яценко. Поїдете на автостраду, будете їхати, цей парк, що на ставку, да, як там він зветься. Хто зробив? Яценко. Поїдете на ЖД вокзал, фонтани, ця набережна, хто це зробив? Яценко зробив. Парк хто зробив? Яценко. Куди не подивись, Яценко. Через то й вибирають Яценка.
І ось зараз будуть вбухувати купа грошей, щоб Яценка загадити і злити. Там він якийсь там колаборант, там хто він там ще, не знаю, сепаратист чи що. Навіть якщо у вас є якісь докази, звертайтеся у відповідні служби. Тепер дивимося відео, власне, Яценка, що відбулося. І він там все пояснить чітко і зрозуміло.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні відвідав Умань. Ми відкрили такий простір для нашого хаба, щоб люди могли там збиратися, і військові, і всі. Ну і я не скажу, що це було несподівано, ми це очікували. Банда Плетньова, Ганіча, Дикуна, вони організували такі, начебто, знаєте, як в радянські часи, такі замовний натовп. Там були працівники КСП Родниківка Войченка, це той, от пам'ятаєте, хто захопив там землю, у кого син рецидивіст. Був, звичайно, рецидивіст Вадим Сікерка, той, що вбивця, вбив родину цілу, пам'ятаєте мої пости. Був такий депутат Заволока, ну він виступає у формі такого полівати мене брудом, це шистка Андрія Дикуна. Ну і там інші різні люди були, просто військові, яких намагались використати проти мене. Ну і на десь години півтори було заблоковано роботу хаба. Зараз хаб знову розблокований, люди ходять, все нормально, ми далі будемо працювати, будемо відвідувати Умань, нам ніхто не завадить працювати, так як наша команда працює, допомагає людям. Ну от зараз вони будуть вибрасувати якісь там такі ролики, там будуть орати Яценку ганьба, там інші речі. Я вважаю, що мені нема в чому себе чого соромитися, тому що я знаходжусь двічі під санкціями Російської Федерації ще з 2014 року, саме за допомогу нашим воїнам. Я жодного разу не був за кордоном. Ці всі спекуляції, де ти там був, я, в принципі, вважаю, що взагалі не витримую критики. Різні отакі надумані обвинувачення. Навіть згадували якісь закони, які приймали ще в 2014 році, хоча після того мене двічі обирали народним депутатом, але ж от треба до чогось приколупати. Насправді причина і в іншому. Вони дуже бояться, вони бояться, що коли закінчиться війна, до речі, наскільки мені відомо, брати Дикуни обогащаються дуже сильно під час війни. От ви знаєте, розслідується кримінальна справа найбільша в Україні по розкраданню гуманітарної допомоги, була навіть в новосних таких ресурсах. Боїться Плетньова, що закінчиться війна, бо вона розуміє, що будуть перевибори і народ не вибере. Вони дуже мене бояться, тому що я завжди працював на людей, щемив мафію місцеву. І я впевнений, що можна хоч кожного дня тут проводити мітинги, блокувати наш хаб, але все одно наша команда після перемоги України, коли будуть вибори, ми впевнені, що звернемось до людей. Люди всі розуміють, уманчани, Що треба працювати на людей, а не на банду. І тому я впевнений, що ми повернемось до влади, і всі ці там дикуни, заволоки, плетньови, ганічі, сікерки і Бойченки, і інший кримінальний елемент, вони всі отримують по заслугам, згідно чинного законодавства. Всім бажаю скоріше перемоги, віримо в це. Слава Україні!
Тому, друзі, звертаюся до всіх українців. Ми всі є Homo sapiens, тобто людина розумна. І не піддавайтеся своїм стадним інстинктам. Завжди думайте, аналізуйте, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, пишемо коментар. Всім па-па.